Потрібно якось на рівні держави зобов'язати громади, щоб вони абсолютно всі вели отакі реєстри. Цифровізація має бути повсюдна, і вона має починати з самих низів. Тому що вона, знаєте, дисциплінує. Чим більше цифровізації, тим менше корупції, чим більше цифровізовано, тим воно все структуроване і все відповідно в правильному руслі воно направляється і публічно, і легко публікується, і все відкрито.
Громада працює з різними даними і в різному форматі, і в паперовому, і не зібрані, і не проаналізовані. А дуже важливо їх упорядкувати і звести, скажімо, до таких даних, на основі яких можна було прийняти якесь рішення, якісне рішення.